Згідно з законодавством України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, пенсіонер, який має право на декілька видів пенсії, має право самостійно обрати той вид пенсії, який він бажає отримувати. Ну, наприклад, якщо пенсіонер отримує пенсію за віком і у нього настало право, що він може отримувати пенсію як за віком, так і по втраті годувальника, то він має право самостійно обрати той вид пенсії, яку він хоче отримувати, і звернутися до пенсійного фонду, написати заяву, що він хоче перейти з пенсії по, за віком на пенсію по втраті годувальника. І якщо йому назначать пенсію, він а, зрозуміє, пенсіонер, що йому невигідно таку пенсію отримувати, то він може о, знову звернутися до пенсійного фонду і подати заяву, що він хоче отримувати пенсію не по втраті годувальника, а пенсію саме по, а, по віку, тому що він там отримує набагато вищу пенсію. Тобто це право пенсіонера самостійно обрати вид пенсії, той, який він хоче, якщо він має право на декілька видів пенсії. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть свої коментарі, задавайте питання, ставте лайки, не забувайте підписуватися.